Сьогоднішній день може стати ключовим у вирішенні питання забезпечення України газом на зиму, а відтак тепла у наших оселях. На цю тему поспілкуємося із Іваном Надєїним, головою Комітету енергетичної незалежності України. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку.
Сьогоднішній день повинен стати визначальним. Чи ми принаймні так хочемо сподіватися? Які е, перспективи ось цих нових перемовин через зимовий варіант газового контракту? На що взагалі можна сподіватися?
Ну, тут питання те, що, в принципі, всі сторони сьогодні бажають в тому чи іншому вигляді домовитись. Це вигідно сьогодні і росіянам в першу чергу, бо сьогодні вони відчувають залежність від України, в першу чергу від наших газових сховищ, для того, щоб забезпечити свої потужності по піковим навантаженням саме в зимовий період для європейців. Європейцям це потрібно для того, щоб зберегти спокій на ринку, так би мовити, щоб ціни не пішли на газ на внутрішньоєвропейському ринку вгору, з огляду на дефіцит можливий газу. Ну, а Україні це треба для того, щоб отримати ці там п'ять-шість мільярдів, які сьогодні нібито не вистачають нашому газовому балансу. Тобто, в принципі, всі можуть домовитись. Там єдина ситуація – це в деталях і в нюансах, які сьогодні Україна хоче відіграти цією ситуацією, а росіяни хочуть їх зберегти.
Ну, давайте пройдемося по цим деталям і нюансам, бо вони можуть виявитися дуже коштовними для України. А взагалі, якщо все складеться вдало, нам цього вистачить для проведення повноцінного опалювального сезону?
Ну, звичайно. Я думаю, що росіяни готові нам дати газу стільки, скільки ми можемо взяти, бо тут проблема в тому, що їм нема куди дівати свій газ.
Угу.
Проблема України, що Україні не потрібно стільки газу, скільки їм можуть чи хочуть продати росіяни.
Які саме нюанси тут треба враховувати? Давайте проходитися по одному. От, наприклад, ціна.
Ну, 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 по ціні взагалі питань нема жодної, у жодної з сторін насправді, бо цю ціну в триста вісімдесят п'ять доларів Україна і росіяни готові були дати ще в квітні місяці, і Україна могла на них піти, і взагалі не було б ніякої ситуації з газом.
Тут взагалі.
Україна сьогодні хоче в першу чергу це ринкових відносин по формуванням ціни природного газу, бо сьогодні він формується виключно в ручному режимі постановою Ради міністрів там Російської Федерації, і може бути відмінена ця ціна в будь-який момент, коли Україна так чи інакше, як це, в принципі, у нас було останні п'ять років. Далі Україна хоче прозорих цін на транзит, бо ми сьогодні отримуємо найдешевшу ціну за транзит природного газу у світі, а платимо майже найдорожчу ціну за природний газ.
Ну, якщо я правильно розумію, то Росія наполягає, щоб вартість транзиту газу не зараховувалася як борг Нафтогазу перед «Газпромом», правильно? А наскільки важливим для України є це питання? Воно ж також інструмент впливу і, зокрема, на політику.
Да, ну, в першу чергу, ті гроші, які ми можемо отримати від росіян, а вони по транзитному договору зобов'язуються транспортувати набагато більше, ніж вони сьогодні транспортують Україну, тим самим порушуючи цей контракт транзитний через Україну. І ми, Україна недоотримує від цього кошти і фактично недоотримує прибуток, тому ми хочемо, щоб те, що росіяни нам не доплатили, за це вони нам, грубо кажучи, дали той природний газ, який нам сьогодні не стає. Росіяни хочуть отримати живих грошей, бо у них проблема сьогодні в економіці, у них проблема з валютними надходженнями, і ціна на нафту в світі стрімко падає. Це природний газ на тридцять відсотків вони вже заклали в бюджет зменшення доходів від продажу природного газу, і цей показник буде ще збільшуватись для росіян. Тобто фактично вони сьогодні знаходяться в досить скрутному становищі.
А ви сказали про ціну на нафту в світі, а ми ж знаємо, що ціна на газ також прив'язана певним чином якраз на ціну на нафту. А коли на нас це відіб'ється? Нафта ж дешевше і різні види.
Воно відіб'ється десь в середині наступного року, можливо, воно відіб'ється, так побудована формула, що ціна на газ буде скоригована. Але все одно є ринкова ціна на ринках Європи, і взимку цей газ буде коштувати, в принципі, от таких грошей.
Угу.
Але якщо ми навіть це підпишемо, то тоді Україні треба буде підняти ціну на природний газ уже на внутрішньому ринку, відповідно її відкоригувати. Бо сьогодні вона сформована там триста шістдесят доларів, але по курсу десять і п'ять, їм треба тоді.
А для чого так подібне коригування? Бо якщо формально слідкувати за тим, що ви говорите, то начебто нам це вигідніше і означає, що вигідніше кінцевому споживачу.
Ну, просто сьогодні ми купуємо газ в доларах, а курс долара значно виріс з періоду останніх коли, дій, коли ми купували російський газ. То, відповідно, якщо ми зараз підпишемось, то нам треба буде внутрішню ціну постанови ен ка ер е також привести у відповідність.
Тобто жодні падіння інші не скоригують, не збалансують.
Я думаю, що вони на цю зиму точно не, не скоригують. І взагалі українцям треба зрозуміти одне, що газ вже дешевий ніколи для України не буде, він буде тільки в одному випадку, коли російський солдат зайде на територію України повноцінно. Тоді у нас може бути газ такий, як там в Вірменії чи в Білорусі. Нам треба готуватися до того, що газ для нас буде вже дорогий, він буде такий дорогий, як полякам, а може навіть іще більший, там він майже чотириста чотириста п'ятдесят доларів. Відповідно, нам треба розуміти, як нам економити природний газ і як нам його максимально заміщувати.
В таких умовах, можливо, зрушиться якесь законодавче поле щодо енергозбереження? Бо в минулих умовах, коли ви говорили, і ми з вами спілкувалися також у студії, що а, займатися енергозбереженням в умовах, коли хтось отримує кошти певні від, а, саме від енергоносіїв, ну дуже складно пояснити, чому хтось повинен себе обмежити.
Ну, так, останні, останні, в принципі, двадцять років кожен, в кожному уряді був завжди міністр енергетики, який фактично був газовим лобістом. І, відповідно, чим більше Україна споживала газу, тим було вигідніше цим фінансово-промисловим групам, які були представлені.
За цих цін і за нового парламенту це реально, як ви вважаєте?
Я думаю, що це реально, і дійсно уряд сьогодні вже за цей короткий термін, там за півроку, зробив достатньо багато для заміщення природного газу і до зменшення його споживання.
Угу.
Було зменшення ліміти для населення, було підняття тарифів, це також суттєвий показник для стимулюючий механізм заміщення, бо ніщо так не стимулює, як власний гаманець. Було багато створено стимулюючих постанов, як мінімум три Кабінету міністрів, які стимулюють заміщення газу у бюджетній сфері, у населення і інші програми.
Тут би ще до виконання дійшло так само активного.
Вони виконуються. От Ощадбанк вже відзвітував про один мільйон гривень, які він вже видав на котли, які заміщують природній газ по програмі компенсації двадцять відсотків вартості для населення. Це також вже перемога, бо до цього таких механізмів Україна ще не бачила.
Угу.
Держенергоефективності сьогодні активно працює над створенням нових механізмів і дійсно запрацював орган. Він майже не працював останні роки. Тому дійсно є надія, що Україна може суттєво зменшити споживання газу в бюджетній сфері.
А поки цього ще не сталося, давайте повернемося до цього тимчасового газового контракту. Чи його підписання не означатиме у листопаді, що не буде міжнародного рішення арбітражу із газового питання? Як ці питання пов'язані і збалансовані між собою?
Ну, по арбітражу ми чекаємо е, рішення суду, який фактично сьогодні має сказати, за якою ціною Україна має заплатити за газ, який ми отримали в другому кварталі цього року, і е, перегляду взагалі контракту.
Угу.
Відповідно, ми чекаємо позиції.
Так, а поки ми чекаємо позиції, чи варто погоджуватися на питання оплати по боргу? Як їх збалансувати? Чи відтягувати до останнього?
Ну, по боргу ми сьогодні не платимо. Ми хочемо заплатити по боргу лише по двісті шістдесят вісім доларів, так як ми, відповідно, хочемо в позові. Тобто, фактично, ми сьогодні... А росіяни хочуть, щоб ми...
Ну, звісно, кожен хоче...
Да, відповідно, якщо ми підемо зараз на ці наші поступки, то росіяни, відповідно, вже майже сто відсотків програють Стокгольм. Якщо ми йдемо на їх поступки, то тоді ми програємо Стокгольм. А тут сьогодні в цих перемовинах...
Це сьогодні ми зрозуміємо останні відповіді, так?
Да, ми також побачимо. Але я думаю, що у України багато сьогодні важелів, щоб стримати позицію. І дійсно ми розуміємо, що «Газпром» сьогодні залежить від України. Оце ключова сьогодні теза, яку почав розуміти український уряд. «Газпром» сьогодні не може забезпечити свої контракти в Європі без наших газових е, сховищ.
Збитки і неустойки будуть більші, якщо це не буде витримано? Тобто суттєва сума втрачається?
Я думаю, сума буде набагато більша, ніж сьогодні росіяни можуть дати Україні. І вони програли за останні декілька років всі суді, суди в Європі. Якщо вони сьогодні не будуть забезпечувати контрактні потужності, вони будуть програвати і далі, і е, штрафи будуть колосальні для «Газпрому».
От іще одна вимога, давайте проаналізуємо. Вимога Росії – поставки газу на умові попередньої оплати, у тім числі розрахунки по старих боргах. Це якраз про це і мова. Чи стануть ці борги все ж таки на заваді тимчасовому контракту? Це продовжуючи ось цю гру, хто кому більше насправді зобов'язаний і чим?
Ну, Росія відчуває е, те, що вони розуміють, що європейці сьогодні тиснуть на Україну підписатися, вони розуміють це, а європейці сьогодні навіть Меркель заявила, що вони готові допомогти Україні, щоб вона розрахувалася з росіянами. Ну це, знов-таки, Європа грає на боці росіян у цьому відношенні. Бо вони, як прагматичний партнер, хочуть одного – спокою на своєму ринку. Їм треба, щоб газ просто йшов, а ви там уже хто кому винен, розберетеся в Стокгольмі.
Що може Україна тут для себе знайти такого, на що можна спиратися і бути вигідним?
України чітка позиція. Якщо ми витримаємо нашу позицію, яку озвучило Міністерство енергетики, що ми хочемо від цих перемовин, то ми тоді виграємо. І тоді дійсно Україна переходить в наступний етап. Ми максимально вже витискаємо від цих лап нашого північного сусіда газових і йдемо вже на напрямку Європи. Ми хочемо простих формул, ми хочемо дотримання європейського законодавства в частині транзиту, ми хочемо ринкової прозорої ціни на газ. Ми розуміємо, що ми будемо за газ платити дорого, але ми хочемо, щоб він ринково і прозоро формувався. І тоді Росія не буде тиснути на Україну.
Ну і, звісно, Звісно, кожен хоче, аби тепло було в оселі взимку. Це також важливий фактор. У «Нафтогазі» озвучили цифри. Там кажуть, на проведення опалювального сезону Україні потрібно майже двадцять сім мільярдів кубометрів газу. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, це, це, це цифра, яка, в, в принципі, прогнозована в нашому балансі. Але,
А чи не включають вони частково потреби промислового сектору?
звичайно, включають, так. І, ну, взимку теж потрібно працювати в промисловості.
То як тут?
Я думаю, що у України є нормальні показники витримати цей е, сезон, бо сімнадцять мільярдів кубометрів, які є сьогодні в сховищах, вони за останні декілька років це один із найбільших показників, з яким ми входимо в зиму сьогодні. Тому нема е, сьогодні передумов дійсно сильно переживати. Так, ми маємо зекономити. Так, у нас доведені ліміти до областей. Ми маємо економити, ми маємо е, зробити так, щоб в навесні переговори з «Газпромом», які вже підуть за літні контракти, якщо ми переживаємо цю зиму, і якщо не, навіть сьогодні ми не підписуємо, то тоді у нас перемовини вже будуть зовсім в іншому форматі.
Угу.
Україна буде мати відчутну перевагу в цих перемовинах, бо ми витримали зиму без російського газу.
І там уже будуть абсолютно інші розмови, я так розумію, і аргументи.
Однозначно. І росіяни вже будуть нас просити купити у них газ. Оце буде ключова, ключова перемога України на, за ці півроку, які треба пережити. Але нам для цього треба зробити максимальне заміщення природного газу.
У нас ще питання вугілля, от, наприклад, прийшла перша партія із Південної Африки. Це якимось чином вирішить енергетичну проблему для нас?
Ну, це просто компенсує те вугілля, яке ми не можемо отримати з наших антрацитових шахт, які сьогодні контролюються сепаратистами.
А в перспективі, наскільки це вигідно взагалі звертатися а, саме до африканського вугілля, маючи, ну, припустимо, що ми таки вирішили проблеми саме військового характеру?
Ну, тут треба все-таки розуміти, що ми вугільну галузь дотували, дотували достатньо.
От саме враховуючи дотації, що вигідніше, просто купувати готове, хороше, без жертв на Сході, коли ми не говоримо про війну, а просто гинуть шахтарі? Чи все ж таки якось розробляти свою галузь самостійно?
Ну, галузь треба розробляти, але те, що вона дійсно виснажена, і те, що вона сьогодні потребує інвестицій, і а в дотації інвестиції ніколи не прийдуть, це також зрозуміло. Сьогодні вигідніше Україні привезти навіть вугілля, воно, бачите, воно дешевше коштує, ніж те, що ми добуваємо і датуємо кожну тонну. Так, ми вирішуємо велику соціальну проблему, бо ми не знаємо, куди діти цих людей і як їх забезпечити.
Угу.
Але треба краще ці гроші витратити на, на, на нові робочі місця, на нові технології і потихеньку відходити від тих е, життєво небезпечних технологій, екологічно небезпечних технологій, які фактично сьогодні зруйнували екологію того регіону. Тому колись Велика Британія також дуже сильно робила таку реформу вугільної галузі, були великі страйки. Нам сьогодні фактично цей конфлікт трошки допоміг навіть зробити оцю реформу.
Ага, пом'якшив?
Ну, фактично сьогодні, да, ми багато шахт вже закрилися в ручному режимі, які були невигідні, які дотувалися державою.
Угу.
І сьогодні, якщо ми прийдемо вже в нормальне мирне життя, то ми побачимо, що ці шахти вже можна, ну, які вже дійсно збиткові.
Не відтворювати.
Тоді нам треба просто вкласти кошти, вкласти в кошти в регіон і дійсно зробити інвестицію, щоб створити нові робочі місця. І тоді проблема, вона вирішується сама собою.
Угу. В уряді також скаржаться на проблеми з розрахунками за газ. Ми продовжуємо аналізувати проблеми. Якщо минулого року споживання було оплачено не в сімдесят відсотків, розуміємо, що такі вісімдесят, а зараз близько п'ятдесяти. Що слід робити, аби ось ці неплатежі зупинити? Чи в цих умовах, в кризі і військових проблемах це неможливо?
Ну, наскільки я розумію, уряд запропонував росіянам напряму постачати газ, продавати газ сепаратистам. Була така навіть ініціатива. Але, по-перше, Донбас ніколи не платив сто відсотків, і сьогодні це не виняток.
Тобто фінансово, принципово нічого насправді не змінюється?
Ну, там, да, ну, грубо кажучи, було вісімдесят відсотків оплат, сьогодні там п'ятдесят відсотків, але принципово Донбас завжди мав борги і е, жив по принципу платить найслабший.
Угу.
Тому в цих умовах, я думаю, ситуація, але однозначно ми не можемо кинути цих людей, це українці, які живуть на території України, і ми маємо їм постачати газ. Якщо сьогодні росіяни, це також зіграє сьогодні в перемовинах, бо якщо росіяни будуть хотіти, щоб туди на тій території постачався газ, а вони сьогодні хочуть розкрутити міф, що в Новоросії тепло, а в Україні холодно. І тому вони можуть також, це, ця карта може зіграти в цих перемовинах.
Угу, навіть так. Ну, власне, чим закінчиться перемовини, яким буде їх результат, ми зможемо дізнатися тільки сьогодні. Будемо слідкувати за результатами, якщо все вдасться. Дякую, пане Іване, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую.
Мирного неба над головою, ну і, звісно, хорошого результату перемовин.
Да, дякую.